Православне свято восьмого листопада за новим календарем, двадцять першого листопада за старим, собор архістратига Михаїла, якого в Писанні називають князем, вождем воїнства Господнього і вважають головним борцем проти диявола і беззаконня. Хто такий Архангел Михаїл? Він вважається одним з головних в боротьбі сил світла і темряви та зберігачем воріт раю. За легендою, вождь воїнства Господнього одним з перших подав голос проти сатани і допоміг скинути його з небес. Також його пов'язують з судним днем. За переказами, саме Архангел Михайло повинен повідомити про його наближення. Віруючі люди вірять, що він допомагає душам померлих потрапити з землі на небо, оскільки, незважаючи на суворість, є заступником смертних. Михайло вважається покровителем усіх воїнів, недарма саме в цей день в Україні відзначають День десантно-штурмових військ. Йому моляться про захист від ворогів і скорбот, про зцілення. Михайла називають ангелом-охоронцем для тих, хто отримав таке ім'я при хрещенні. З івриту воно перекладається як «той, хто як Бог». Прикмети і традиції в Михайлів день. Часто у цей день випадає перший густий сніг. В народі тоді кажуть, що сам святий Михайло на білому коні по землі проїхав. Але нерідко до цього дня після заморозків наступає потепління, в результаті чого на дорогах з'являється багато бруду, тому дату прозвали Михайлівською відлигою або Михайлівськими грязями. Михайлів день вважається завершенням весільного сезону, так що дівчатам, які не встигли вийти заміж, доводилось сумувати. Щоб у майбутньому році вже напевне зустріти свого коханого і побудувати щасливу сім'ю, проводили народний обряд. У будь-який жіночий день, субота, неділя або середа, незаміжні дівчата купували борошно напередодні, восьмого листопада, та готували з нього пиріг. А в сам святковий день несли випічку в храм і молилися біля ікони святого Михайла про гідного нареченого. Сьогодні, за давньою традицією, обов'язково треба примиритися з усіма, з ким напружені стосунки, побачити минулі кривди. Суворо забороняється в Михайлів день сваритися, скандалити та навіть підвищувати голос. У святковий день святого Михайла у наших предків заборонялася важка фізична робота. Порушували заборону тільки заради благих справ. Люди вірили, що обов'язково покарання зазнає той, хто буде восьмого листопада трудитися заради корисливої мети. Вирушайте сьогодні в гості або до себе запрошуйте людей. Наші предки рано вранці восьмого листопада обов'язково йшли на церковну святкову службу. Встановлювали свічки за упокій спочилих і за здоров'я всіх живих рідних.
Замовте також і послухайте молебень, який сьогодні читають про порятунок держави, про позбавлення від бід і нещасть, про одужання і зміцнення сил хворих. Коли церковна служба закінчувалась, народ гуляв і веселився. Багаті банкети тривали протягом тижня. Люди співали, танцювали, сміялися, гомоніли і неодмінно ходили в гості. Саме був час для святкових гулянь. Адже в полях всі сільськогосподарські роботи закінчені, продукти на зиму заготовлено, надлишки продані, гроші отримані. Свято Святого Михайла вважалося ситним, оскільки льохи та засіки були повні запасів їжі та хліба. До цього дня господині готували багато частувань. На самому початку трапези на стіл подавали свинячий або яловичий холодець. Першим за традицією потрібно було пригощати господаря будинку і важливих гостей, яких садили в червоному кутку під іконою Святого Михайла. Потім подавали зварену на бульйоні локшину, кашу смаженою яловичиною або свининою, пироги з медом, вино і пиво. В давнину спеціально для цього дня варили михайлівське пиво, а для найменших підготовляли солодкі ласощі, скибочки фруктів, политі рідким медом. Вважалося, чим більше дитина солодощів з'їсть, тим здоровіше і щасливіше буде рости. Завершили святкову трапезу звареним на семи трав чаєм, який пили з пирогами. Обов'язково господиня в один з пиріжків клала монету. Якщо вона молодому юнакові траплялась, то обіцяла йому удачу в усьому. Одруженому чоловіку багатство, заміжній жінці дитину, одинокій дівчині на виданні весілля. Але не тільки гостей шанують Михайлів день. Не можна забувати й про домашнього духа домовика. В народі вірили, якщо сьогодні не згадати про нього і не пригостити смачненьким, то господар батько образиться, розвернеться і піде. А замість нього в дім може прийти біда. Тому восьмого листопада господині ставили окреме частування домовому за піччю або в коморі, горщик з гречаною кашею і маслом, пиріжки з компотом. У цей також день намагаються задобрити дворового, того, що є молодшим братиком домового. У народі вважається, що коли він образиться і піде, замість нього може прийти хвацько. Щоб задобрити здорового і корисного дворового, потрібно прочитати слова молитви, поставити їжу в хлів і провести дьогтєм межу у дворі, яка означала б кордон для дворового. Особливо уважно на Михайла стежили за погодою, вважали, що з цього дня починається зима і можна робити прогноз на майбутні холодні місяці. Якщо вранці іній, зима буде сніжною, якщо день сонячний, зима буде морозною. Велика кількість жолудів віщувала теплу зиму, а мокрий сніг вказував на дощову весну.
Як закликати Архангела Михаїла? Насамперед, Архангел допомагає боротися з нечистими силами, а також надає допомогу людям у боротьбі з нещастями і бідами. Михаїл – надійний захисник від всюдисущого зла для кожного православного християнина. До Архангела Михаїла звертаються з різними проханнями. Головне – про захист від темних сил, про зцілення від біди та нещасть, по життєвих питаннях, допомога в далекій подорожі. Також Михайло завжди надасть допомогу проти зла і захисту від злодіїв і розбійників. Він є покровителем постраждалих від війни або стихійного лиха. Також дуже багато звернень до нього при великій печалі і скорботі. Кожна щира молитва, яка звернена до ангела, обов'язково буде почута. Що не можна робити в Михайлів день? В першу чергу в Михайлів день заборонялось працювати. Вважається, що тих, хто приступає до роботи, чекають неприємності, наприклад, можуть зламатися інструменти. Виняток робиться для тих, хто працює не за своєю волею чи робить добрі справи, тому що, наприклад, допомогти бабусі зовсім не гріх. Якщо Михайлів день весь день допомагати іншим людям, то багато інших прикмет втрачали свою силу. Не радять у свято брати в руки гострі предмети, пиляти, рубати, є ризик поранитись. Працювати на Михайла в народі вважається гріхом. У церкві прямої заборони на роботу немає, але все ж краще всі мирські клопоти відкласти, а день присвятити молитві і думкам про духовне. В цей день варто уникати сварок і конфліктів, краще не сперечатись і не лаятись, а постаратися знайти мирний спосіб вирішення проблеми. Необхідно забути про сварки і пробачити затаєні образи. В цей день взагалі було прийнято влаштовувати бенкети для примирень. Також в цей день було прийнято ходити в гості, щоб гарненько погуляти напередодні посту. Погодні прикмети на двадцять перше листопада. Якщо в Михайлів день на землю випаде мокрий сніг, то наступного літа можна очікувати щедрого врожаю. Ніч на восьме листопада ясна, отже зиму чекайте снігову. Якщо день Михайла почався з густого туману, то очікується потепління. А якщо зранку на деревах спостерігається іній, то скоро випадуть великі сніги. Хто відзначає День Ангела восьмого листопада? Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Марфа, Рафаїл, Михайло і Гавриїл. До зустрічі в нових відео!